Сьогодні у випуску «Олімпійський тріумф у Львові». Чемпіонка Лондонської олімпіади Яна Шемякіна повернулась додому з музикою та сльозами радості.
Саме в таких умовах пліч-опліч з групою підтримки Яна Шемякіна їхала додому.
Головний фонтан міста знову запрацює. Його довелося ремонтувати після святкування Дня десантника.
Після забав десантників у фонтані довелося замінювати двигун та ставити нові форсунки.
Нові книжки для нових учнів. Міським школам роздають книжкові набори для першачків.
У перший клас із книжкою цьогоріч усі першокласники Львова матимуть 100% забезпечення усіма книжками.
Вітаю, в ефірі наш репортер про події вівторка 7 серпня. Олімпійське золото у Львові. Сьогодні зранку тріумфаторка Лондонської олімпіади Яна Шемякіна приїхала у рідне місто. Як зустрічали спортсменку, що першою поклала золоту медаль у скарбничку України, та на чому вона їхала додому. Дивіться далі.
Зустріти тріумфаторку олімпійського турніру на пероні Львівського вокзалу зібралося чимало львів'ян. Рідні, близькі, колеги, журналісти, міські можновладці та навіть оркестр з нетерпінням чекали, коли нога чемпіонки ступить на рідну землю.
Я собі навіть і не уявляла такого, якщо чесно. Думала, прийдуть вболівальники, ви всі прийдете, але такого оркестра я не очікувала, мені настільки приємно.
Яна до такого не звикла, такого важко звикати, коли всі будуть питати. Ну, я думаю, що вона сильна і в неї ще є таке, що вона хоче виграти ще чемпіонат світу.
Коли Яні вручали золоту олімпійську медаль, дівчина заплакала, не стримала сліз і на рідній землі.
Стала сентиментальна. <laughs> Що не справжня спортсменка, мені здається, треба бути сильною, але стільки емоцій, але це все від радості.
Після перемоги, розповідає Яна, у неї раптово побільшало наречених, але пропозицію руки і серця вона вже прийняла.
Зробив вже давно, вже чекали Олімпіаду, чекали вже настільки, щоб трошки відпочити. А як воно складеться, ми, незалежно від результату, виграла б я програла, все рівно ж. Мені здається, кожній жінці хочеться сімейного щастя, дітей.
Майже усю дорогу до Львова Шемякіна фотографувалася та роздавала автографи.
Я хотіла приїхати додому навіть в плацкарті, якщо б не було Хотіла мені там, мій чоловік хотів ВСВ купити, але квитків не було, і тому нам з сестрою купив все купе, ми їхали як принцеси вдвох.
Шлях з вокзалу додому чемпіонка їхала на характерному для Львова чудобусі. Саме в таких умовах пліч-опліч з групою підтримки Яна Шемякіна їхала додому. У дорозі згадували переможні поєдинки.
А фінальні дивилася по телевізору з донькою своєю, стоячи на колінах, <laughs> руки склала, телевізор цілувала.
І ось він, рідний дім.
Хватит плакать. Привіт. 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 Це то такі дуже приємні сльози. Я готова за такі сльози проливати, але щоб тільки вони були приємні.
Вже у самій квартирі на Яну чекали улюблений ротвейлер Ірма та кохана племінниця, яка приїзд тітки бачила уві сні. Новий найцінніший експонат у домашній колекції спортсменки ще навіть не має свого місця.
Ну, поки я точно з нею розставатись не буду, а планую, не знаю, десь їх сховати. Ще не знаю, куди. Це для мене перша медаль такого гатунку, і тому кажуть, що її в банку треба зберігати.
Важкий чотирирічний шлях, який почався першим тренуванням після поразки у Пекіні і завершився лондонським золотом у рідній оселі, завершено. Тепер дівчина трохи відпочине і почне штурмувати нові висоти. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов, наш репортер.
Згоріла піцерія та хлібопекарня. У вівторок о першій годині ночі на вулиці Симоненка. Вогонь охопив будівлю із сендвіч-панелей, криту черепицею. Полум'я поширилось блискавично, тож рятувальники не встигли приборкати пожежу. Зайнялася вся споруда площею у 300 квадратних метрів. У підсумку від магазину та хлібопекарні залишилось лише згарище, однак завдяки зусиллям 45 пожежників та 10 одиниць техніки вдалося врятувати сусідній будинок. Зараз пожежники встановлюють причини займання та збитки від пожежі. І ще одна пожежа. У понеділок ввечері на вулиці Коперника у чотириповерховому житловому будинку горіла квартира. Вогонь знищив речі домашнього вжитку. Пожежники, які виїхали за викликом, погасили вогонь за 20 хвилин. Вдалося врятувати майна на 50 тисяч гривень. Рятувальники наразі встановлюють причини займання, однак за попередніми даними пожежу могла спричинити переплавка кольорових металів. Мешканець квартири зносив додому мідні дроти і уламки металу і самотужки переплавляв їх. Сусіди чоловіка кажуть, забавки із вогнем у цій квартирі закінчуються пожежею вже не вперше.
Підпалюють квартиру по 2-3 рази на рік. Велика пожежа була в квітні, 20 квітня 2010 року. Ось це є наслідок цієї пожежі, опалені вікна повністю. Минулого року, 25 серпня і 11 вересня, також була пожежа.
На будівельному майданчику вже кілька років живуть мешканці 412-го будинку на вулиці Шевченка. Попід їхніми вікнами триває будівництво багатоквартирних будинків. Важка техніка їздить подвір'ям, зачіпаючи дерева та стовпи. Останній випадок стався у понеділок. Кран перекинув електричний стовп, обірвані проводи травмували жінку.
Ось цією дорогою, на якій навіть дві автівки не можуть розминутися, щодня їздить важка будівельна техніка. Тож кран, що виїжджав із будмайданчика, зачепив електричний стовп, попадали ліхтарі та дроти.
Помогло тільки то, що ліхтарів світло не працювало вдень, тому є людина шокована і є наслідки того, що металеві дроти вдарили по спині з такої великої висоти, метрів 10 чи скільки має той ліхтар. Тому швидка відреагувала дуже скоро, за що ми вдячні.
Маму пані Катерини із легкими травмами доправили до лікарні швидкої допомоги. Мешканці написали заяву до міліції. Люди скаржаться, не мають спокою через будову вже кілька років. Мешканці кількох особняків, що на сусідній вулиці Панаса Сотника, взагалі опинилися в облозі. З одного боку залізнична колія, з іншого майже впритул до парканів будова.
Вони лишили попри самий забор поставити свій, відгородити, і там, може, 50 сантиметрів відступили і свій котлован поставили. І заходу нема. А тепер куди вони кран будуть ставили? Перші діти до школи туди, якщо кабель, дитина вибігла, якраз прийшла я з дитиною з поліклініки, добре, що якраз перейшла дорогу. А якби в той час ту тягне, ми не бачимо, а ту падає.
Мешканці багатоквартирки на Шевченка 412 жаліються. З вікон бачать лише будову, а порох у хаті не встигають витирати. Та ще й тріщину у будинку зафіксували.
Наш будинок, якщо ну, рахується аварійним, його кругом обудовують все життя міст з одної сторони, залізниця поруч, буквально за тими стінами, що будуються, залізниця. Наш будинок вічно в трясучці. Я не знаю, як там правильно то сказати, але вічно він рухомий. Тут рядом ще будують прямо під стінами. Заїзду як такого немає.
Тож люди почали скаржитись.
Зверталася всюди: в департамент містобудування, в прокуратуру, в Держкомзем, в різні інстанції, в Державну інспекцію на Чупринки. Всі вони пишуть, що ніяких документів ця компанія «Ірокс» іменно на це будівництво не має.
Натомість гендиректор фірми-забудовника переконує, конфлікт провокують самі мешканці, які, мовляв, хочуть переселитися з аварійного житла у нову багатоквартирку, яку зводить його фірма.
Ряд мешканців виявили справді бажання отримати там квартири. У мене з ними була розмова. Вони сказали так: Юрій Пилипович, або ви нам за півдарма продасте квартири, або ми будемо на вас жалітися.
Пан Микичак переконує, має усі документи на забудову 1,5 гектара землі. Дозвіл на будівництво ще 1993 року отримав автонавантажувач, а ЗАТ «Ірокс» – їхній правонаступник. Це підтвердив своїм рішенням Вищий господарський суд.
Є договірні стосунки між нами та попередником, землекористувачем і забудовником, автонавантажувачем. Ми правонаступники. Ці взаємостосунки, договірні стосунки встановлені судами. Є правочин.
Який не потребує додаткового доказу.
Натомість у мерії будівництво на Шевченка 418 називають самобудом.
Ніяких ухвал не приймалося про відведення земельної ділянки в оренду даній організації, а також не погоджувалася ніяка ні містобудівельна документація, ні документація, пов'язана з проєктуванням багатоповерхового житла за цією адресою.
На спеціальній сесії міськради будову на Шевченка 418 навіть внесли до переліку незаконних і передали до прокуратури. У юридичному управлінні мерії повідомили, позиваються до компанії «Ірокс» і щодо самовільного будівництва на інших майданчиках. Тетяна Муравель, Юрій Герасимов, наш репортер.
Золота контрабанда у ніч на вівторок громадянин Німеччини на пункті пропуску Рава-Руська спробував вивезти з України понад кілограм золотих злитків. Як повідомили у прес-службі митниці, німець їхав через зелений коридор. Тим самим він засвідчив, що немає товарів до декларування. Однак під час перевірки машини у митників та прикордонників виникла підозра, що європеєць щось таки приховує. Під час поглибленого огляду автомобіля у ніші для запасного колеса під декоративною обшивкою вони натрапили на поліетиленовий мішок. У ньому були золоті злитки та жовтий ланцюжок із білим металевим кулоном. Окрім того, в сумці під особистими речами німець сховав решту золота. Загалом вилучили 52 злитки найвищої проби, вагою від 5 до 100 грамів. На усіх було банківське клеймо, вага та проба. За попередніми підрахунками, вартість контрабанди сягає півмільйона гривень. Золото конфіскували, його мають передати на користь держави. У вересні суд має вирішити долю німця. Окрім конфіскації золота, його можуть оштрафувати на суму, яка дорівнює вартості контрабанди. Ремонт на Коновальця. Від середи 400-метрову ділянку цієї вулиці від Мельника до Київської закриють для руху транспорту. Там мінятимуть труби та перекладатимуть бруківку. Після ремонту дорога стане ширшою. Тут влаштують двосторонній рух та буде більше місця для паркування. Об'їжджати закриту ділянку можна буде паралельними вулицями Антоновича та Єфремова. Ремонт мають закінчити до кінця жовтня. Цю частину вулиці не ремонтували вже років 50, тому запланували великий обсяг роботи.
Покриття тротуарів, перемощення самої проїжджої частини із розширенням до 1 метра. Це буде за кошти районної адміністрації. А водоканал, відповідно, за свої кошти повинен поміняти водопровід і приєднання будинків, каналізаційних будинків.
Завтра знову запрацює фонтан перед Львівською оперою. Кілька днів водограй довелось ремонтувати, адже минулого четверга його знову понищили десантники, які святкували День ВДВ. Вояки, які вже традиційно відзначають свій день купанням у фонтані, поламали більше двох сотень форсунок. Після стрибків у водограй перестав працювати двигун, що качав воду, тож комунальникам довелось шукати гроші на ремонт. Кошторис склав більше 5 тисяч гривень. Ремонтники кажуть, змушені не лише відновлювати водограй, а й прибирати його від сміття. Адже чимало перехожих чомусь плутають фонтан зі смітником. Та до кінця середи усі роботи обіцяють завершити і знову запустити фонтан.
Якщо встигне поміняти мотор і Галицька адміністрація гроші переведе, буде фонтан працювати. Нема за що форсунки купляти, мотора нема що купити. Поламали, десантура скакала з парашутами.
Книжки для першокласників. Бібліотеки шкіл Львова продовжують отримувати укомплектовані набори для навчання перших класів за новою освітньою програмою. До 1 вересня кожен першокласник у місті, а їх цьогоріч майже 7 тисяч, отримає нові букварі, підручники з англійської мови, математики, природознавства, образотворчого мистецтва та німецької мови.
У цьому приміщенні 49-ї школи влаштували склад підручників для перших класів 20 шкіл Личаківського району. Тут їх рахують, сортують та віддають бібліотекарям, які чекають під школою. Крім них, також доукомплектували підручниками і 11 класи. Методисти займаються і перерозподілом підручників між класами, адже школи мають різну кількість учнів.
Звичайно, деяких підручників нам буде бракувати для 7 класу, для 8, аж поки ми не виведемо оцей перерозподіл. Я думаю, що частина підручників ми ще доотримуємо до початку навчального року.
В управлінні освіти запевнили, підручники матимуть всі школярі. Загальна їх кількість для першого класу сягала більше 9 тисяч. Свої підручники отримали також російська та польська школи. Наступного разу змінити шкільні підручники зможуть за 5 років.
Після 5 років підручник списується. Після 5 років використання. Якщо не надійшов новий, то ще використовується в навчальному процесі. Як тільки надходить новий, зразу ж старі підручники обов'язково списуються і міняються.
Не дуже задоволена отриманими підручниками бібліотекар 53-ї школи Шевченківського району. 4 класи першокласників навчатимуться за двома різними авторами букваря.
Буквар отримали Захарійчука. Це буквар, за яким повинні працювати вчителі, щоб клас був підібраний учнями диференційно, щоб учні вже вміли читати. Це на мою думку. Але як побачать наші вчителі, як оцінять, це вже їхня справа.
Проте, як запевнила методист бібліотечних фондів, школи зможуть обмінятися книжками. Бібліотекар школи номер 49 новими книжками цілком задоволена.
Книжка хороша, гарна, палітурка, бачу всередині кращий папір, ніж був до того. Так що надіємося, що діти будуть менше їх ще нищити.
Чи сподобаються книжки самим першокласникам, дізнаємось 1 вересня. Ірина Панчишин, Роман Маленький, Олег Кухар, наш репортер.
Храм Петра і Павла відреставрують поляки. Воєводство Малопольське та Міністерство культури Польщі мають намір відновити іконописи храму. Тут уже завершили фотосканування усіх малюнків. Це дозволить створити тривимірну модель храму та визначити обсяг робіт. Реставрувати малюнки будуть польські та українські фахівці. Незначні роботи проводитимуть і студенти реставраційних факультетів львівських та польських вишів.
Розмальовували храм на зламі 17 та 18 століть батько та син Екштейни. Серед зображень є два унікальні. Перший вигляд костелу єзуїтів із дзвіницею, яку до сьогодні не вдалося зберегти, та панорама Львова тих часів. Реставратори і духівники тішаться, незважаючи на те, що храм був закритим 65 років, більшість скульптур, ікон та розписів збереглися. Щоби все відреставрувати, потрібно декілька мільйонів гривень. За гроші вірян духівникам вдається підтримувати храм у чистоті, а також відреставрували столітні вікна. Меценати допомогли зробити нічне освітлення костелу. Місто на наступний рік виділило 200 тисяч гривень на реставрацію покриття фасаду, а за відновлення внутрішніх розписів платитимуть поляки. Розгледіти іконописи прихожани зможуть вже за рік. Під час реставрації, кажуть духівники, служби у храмі не припинятимуть.
Ми разом будемо шукати різні кошти, різні фонди для того, щоб допомогти храму в фінансуванні їхніх інших робіт, бо не тільки стінопис, ми маємо проблеми з дахом, проблеми з фасадом, тобто храм потребує достатньо великих коштів.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. А якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером 297 7775. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатись. На все добре, щасти вам.
Контролери обленерго знімають з лічильників одні показники, а у квитанціях до оплати фігурують інші. З'ясувалося, до кінця місяця спожиту електроенергію розраховують за середнім показником. Проте частині львів'ян така система не подобається. Платити за світло, переконана пані Ліна, має за тим показником, який знімає з лічильника контролер. Проте у квитанціях, що після цього приходять зазвичай за 2 тижні, спожитих кіловат завжди більше.
Июнь месяц.
Червень місяць, так, 1458, а в мене взагалі нічого не співпадає, а в мене 1369. Останній раз вони прийшли 1424, а тут вже пишуть 1458. Це рахуйте 34 кіловати. За що я повинна платити, скажіть мені, будь ласка.
В обленерго, коли ходила скаржитись, пані Ліні повідомили, до середини місяця нараховують оплату за лічильником, а далі по середньому показнику. Але навіть наприкінці місяця до показника, зазначеного у квитанції, на лічильнику все ще бракувало декілька кіловат.
Пришла контролер.
Прийшла контролер з актом, подивилась, і в результаті в мене десь ще не нагоріло. Це ще до кінця місяця залишилось кілька днів. Це ще нагоріло чи то 8, чи то 9 кіловат. Ви можете собі уявити, що це робиться.
За такою системою в один місяць сума набігає більша за спожите фактично світло. В наступний може бути і нуль. Загалом зайвих грошей споживачі начебто не сплачують, але це незручно, обурюються і інші мешканці будинку.
О, наприклад, в мене прошлого місяця я заплатила, якщо я не помиляюсь, 60 чи 70 гривень, так ось з потолка, а у мене того в життю не було.
Розумієте, то теж ж не можна, бо ми возмущалися, то ви у нас з потолка пише. Я кажу, на що мені з потолка писати, потім мені хтось прийде, у мене показник один, а там пішло вперед. А потім я заплатила, ну правда, я потім заплатила менше, але то теж мені, наприклад, по моїм карманах.
Та вони пишуть більше просто в показниках і все.
Так, пишуть, навіть не ходимо.
А наскільки ви дивилися? Ну?
Ну, скільки їм вигодно, стільки і пишуть.
Насправді ж не шукають вигоди, а дотримуються нормативних актів, запевняють у Львівобленерго. Розрахунок за середньодобовим споживанням, мовляв, ще на початку 2011 року запровадили в НКРЕ.
Знімаються показники і по фактичних показниках розраховується, виводиться середньоденне середньодобове споживання. І, наприклад, якщо це 8 число, і, наприклад, якщо це, наприклад, 1,5 кВт, 2 кВт, 3 кВт середньодобово, до 30 чи 31 чи 28 числа, дивлячись який місяць, то нараховується саме по середньодобовому споживанню.
Як би там не було, проте пані Ліна не погоджується. Каже, платити має за те, під чим підписалася у відомості контролера. Якщо ж і далі отримуватиме квитанції із вищими показниками, каже жінка, піде до суду. Ірина Ващишин, Олег Кухар, наш репортер для програми «Економіка».
Бог створив світло, а Адам Сталони-Добжанський показав, як його створював Господь. У картинній галереї виставка польського вітражиста. Експозиція у суцільній темряві для того, аби в повній силі відчути світло, що пробивається крізь образи. Це доробки Адама Сталони-Добжанського, чоловіка, який народився за Києвом у 1904-му, а за 20 років переїхав до Польщі.
Складно було монтувати, бо ви бачите, що це не просто на стіни вивісити полотна, це зробити ці конструкції, подивувати львів'ян цією красою, щоб вони відчули, що у них теж всередині в душі є світло.
Пан Ян з кожної роботи діда робив фрагментальні світлини. Опісля їх склеювали на комп'ютері. Все задля того, аби про видатного майстра і України, і Польщі не забували сучасники.
Это святая Варвара.
Це свята Варвара, яка опікується шахтарями. Є академія шахтарів у Кракові. І ось він зробив цей вітраж як патронеси цієї академії. Це був перший його вітраж. Це 59-й і 58-й рік.
Окрім вітражів, Адам Сталони-Добжанський розписував фрески. І не лише для православних та греко-католицьких церков, римокатолицьких костьолів, але й молитовних домів євангелистів. Створив 200 вітражних вікон для понад півсотні храмів, поєднував латинський вітраж з візантійським стилем, а також кубізм з імпресіонізмом, як у цьому творі «Хрещення в Йордані».
Іван Предтеча, Христос, Йордан і три ангели. Це все канонічно, але як загалом сучасно.
Тернопільський храм Успення Пресвятої Богородиці оздоблювали фрески митця. Та у 60-х радянська влада підірвала церкву. Єдине, що вціліло в Україні, це фрески у храмі Добромиля. Зараз цієї ж справи навчається правнучка Добжанського.
Układam szkło, żeby przygotować do tego, żeby złożyć
Складаю скло, так його викладаючи разом з оловом, готують до випікання в печі.
razem z ołowiem i żeby wyszedł
Тоді вітраж буде м'яким і його легко буде скласти.
Можливо, колись продовжить справу діда. А наразі ці доробки бачили в Софії Київській та в Одесі. Кажуть, з них ллється мудрість.
И крест, на котором расположена Вселенная, потому что это атом.
Хрест, на якому знаходиться Всесвіт як атом, і це в 50-х роках.
Это в 50-х годах.
Який він богослов? Він показує, що Всесвіт – матерія основна на хресті.
Какой он богослов? Он показывает, что
Оксана Синиш, Роман Маленький, наш репортер для програми «Культура».
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Львівський вечір в Лондоні. Сьогодні галичани триматимуть кулаки за нашого краянина важкоатлета Ігоря Шимечка, який в 9-й вечора розпочне боротьбу за нагороди у категорії 105+. Нагадаю, вчора колега Ігоря Олексій Торохтій із сумою 412 кілограмів виграв змагання у ваговій категорії до 105 кілограмів. Першу ж чоловічу медаль для України вчора завоював гімнаст Ігор Радівілов, який показав третій результат в опорному стрибку. Літня практика студентів у найспекотнішу пору року баскетбольний чемпіонат України має канікули. У цей час команди закладають фундамент майбутніх перемог, займаються селекційною та тренувальною роботою. Як це вдається Львівській політехніці? Дивіться далі.
Минулого сезону студенти посіли останнє місце у суперлізі. Такі справи не влаштовують керівництво клубу. І на новий рік у політехніку запросили свіжих виконавців. Капітан Галичини Ярослав Зубрицький певен, у такому складі львів'яни претендуватимуть на вищі місця.
Коли команда займає останнє місце, міняється ясно склад і планується, щоб прийшли сильніші люди, щоб був кращий результат. Тобто у нас кардинально, в принципі, змінився склад. І я думаю, що як я бачу, мені здається, що цей склад сильніший, ніж попередній.
Офіційного завдання перед командою наразі не ставили, проте політехи самі розуміють: вихід у плей-офф – це мінімальний результат, який змусить уболівальників забути провал у минулому сезоні. Кілька місяців тому Леонід Стефанишин грав за столичний «Будівельник». Тепер же ж захищатиме кольори Галичини.
Львів набирав команду, Будівельник, якось ми з ним розстались, бо Будівельник набирає нових гравців, хочуть трошки обновити склад. І я погодився, я вже казав, що чому вибрав Львів, тому що в мене батько сам зі Львова, і для мене Львів вважається якби другою батьківщиною після Києва, тому для мене це не чуже місто.
До 15 серпня студенти тренуватимуться у Львові. Потім підопічні Желько Лукаїча вирушать до Сербії. Там зіграють 6 товарняків із місцевими командами, а також клубами з Росії та Німеччини.
U Srbiji će nam da pridruži se i Darrell Mitchell, koji je ove godine se ženio i dobio malo.
В Сербії до нас приєднається Даррел Мітчелл. Він нещодавно одружився, і ми дали йому кілька днів відпочинку.
Одним із новачків команди є Денис Іванов. Захисник перебрався до Львова, бо знає багатьох місцевих баскетболістів і вірить, політехніка зможе боротися за найвищі місця. Не виникає у Дениса проблем із тренуванням.
Нового нічого немає, працювали над захистом. Тренер вимагає грати від оборони. Зараз усі наставники вимагають грати у такий баскетбол. Все це уже знаємо.
І так неслабкий склад Галичини ще поповнять 2-3 виконавця. Лев Костек, Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Наш спорт.
Такі от справи, курси валют і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось!
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 9 гривень 89 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 45 копійок. На середу, 8 серпня, синоптики прогнозують хмарну погоду, можливий дощ. Температура повітря в день 23 градуси тепла, вночі 16 градусів вище нуля. Вітер західний 4 метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.